Привіт! Цього року відчувається необхідність не підбивати підсумки, а відзначити саме опори, які визначили, яким цей рік був саме для тебе. Цей рік приніс багато викликів, болю та втрат. За цей рік багато сенсів втратили своє значення, а багато нових віднайшлися. Цей рік надав нове усвідомлення багатьом сталим поняттям. Кожного дня ми віднаходили себе у цьому році. Цей рік показав, як багато є в нас самих єдності, любові, світла та тепла. Я запрошую тебе зупинитися на трьох конкретних аспектах, які слугували рушійними факторами та підштовхували вперед, вгору і вглиб. Перед тим, як почати нашу подорож, я пропоную тобі зробити глибокий вдих і з видохом відчути, як напруження та обтяження виходять з киснем із твого тіла, як з наступним вдихом разом із киснем приходить легкість в кожну клітину твого тіла.
І у цьому почутті легкості ми починаємо наш шлях з того, що озираємося навколо і бачимо різноманіття людей, які так чи інакше оточують нас та беруть участь у нашому шляху. Я пропоную тобі зупинитися та обрати якусь конкретну постать. Це може бути реальна, конкретна людина, а може бути персонаж або постать, яка неосяжно, але дуже відчутно присутня в твоєму житті. Зараз дуже чітко уяви цю людину або постать поруч з собою. Як ця людина виглядає, як ти себе почуваєш в її присутності, як саме вона або він взаємодіє з тобою, як ця людина допомагала або підтримувала тебе протягом року. Чи була вона присутня до, або з'явилася в якийсь конкретний момент, який найяскравіший спогад виникає про твою взаємодію з цією постаттю.
Уяви, що ти міцно обіймаєш цю людину та відчуй тепло і підтримку цих обіймів. Зроби глибокий вдих, вбираючи в себе все, що дарує тобі ця людина. І з видихом та великою вдячністю ми рухаємось далі на нашому шляху. Далі ми фокусуємо нашу увагу на просторі, що оточував тебе протягом року. Із різноманіття місць ми обираємо те, в якому було найзатишніше, у яке завжди хотілося повертатися, з яким пов'язані найтепліші та найсвітліші спогади. Уяви в деталях, як ти зараз знаходишся в цьому місці, які кольори тебе оточують, який у цього місця запах, де саме ти знаходишся в цьому місці, в якій позі знаходиться твоє тіло. Озирнувшись навколо, зроби глибокий вдих, вбираючи все, що несе з собою це місце для тебе.
І з великою вдячністю ми видихаємо і рухаємось далі по нашому шляху. Далі ми фокусуємо нашу увагу на твоїх конкретних діях цього року. Із різноманіття та широкого спектру діяльності обери те, що надавало сил та надихало найбільше. Щось, що приносило ресурс та сенс кожного разу. Щось, що підтримувало та давало наснаги. Відчуй на фізичному рівні, як ця дія впливала на твоє тіло. І з глибоким вдихом вбери у себе усе багатство відчуттів, що ця дія приносить із собою. І з видихом і вдячністю ми продовжуємо наш шлях. І на цьому етапі я пропоную тобі подякувати собі як найголовнішій рушійній силі, що взаємодіяла з тою самою постаттю, що віднайшла для себе те саме місце та виконувала ту саму дію.
І з глибоким вдихом віддай належне своїй силі, відкритості, уважності, стійкості, чутливості та чуйності. Відчуй, як з повітрям всі ці якості присутні в твоєму тілі, як всі ці якості допомагають та підтримують в першу чергу тебе і як наслідок оточення та простір. В цій вдячності немає меж. І відчуваючи цю безмежність, ми робимо найглибший вдих і видих. Я, в свою чергу, дякую тобі за виділений на себе час та з нетерпінням чекаю на наші нові зустрічі.